Привіт, друзі! З вами канал Моє Поділля. Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік. Ми зібралися тут, щоб відсвяткувати особливий день – свято першого дзвоника. У цьому відео ви побачите найяскравіші моменти нашої святкової лінійки. Заварюйте чайок і готуйтеся зануритися в атмосферу свята. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і написати в коментарях, як ви святкуєте цей день. Поїхали!
Дорогі учні, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята. Ось і настав він, довгожданий день, день зустрічей, усмішок, день першого шкільного дзвоника. Ми за доброю традицією зустрічаємо 1 вересня великою шкільною родиною.
Час летить дуже швидко. Сьогодні це особливо відчувають наші одинадцятикласники. Тож запрошуємо на свято найстарших учнів школи, нашу гордість, разом із класним керівником Замбримборщ Валентиною Григорівною.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що квітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші. Я ж не зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту.
Та скоріш мене знайди, та не їж ти пиріжки, а скоріше йди сюди.
А чому людей тут так багато? Мабуть, що у них тут свято.
Що за свято, розкажи, треба знати і мені, і я буду святкувати, люблю добре погуляти.
Діти ці до школи йдуть і портфелики несуть. Всі за партами сідають і знання тут здобувають. А хто йде у перший клас? Іменинники у нас.
Стійте но, заждіть, стривайте, і мене ви привітайте. Я вже йду у п'ятий клас. Вовчику, радій за нас. Тільки й щось не бачу їх, найшановніших на святі, іменинників малих, тих, хто вперше йде до школи, йде у свій найперший клас, не бувало ще ніколи. 1 вересня без них, що, скажіть, із ними сталось? Де поділись новачки? Чи до школи йти злякались, чи за клумбою сховались? Відгукніться, першачки!
Я теж хвилююсь, але що це всі школа та й школа, та скільки там тієї школи?
Та як скільки? 12 класів.
Ну і що? Дивіться, 1 вересня – перший клас, 2 вересня – другий клас, 3 вересня – третій клас і так далі. До зими кілька разів і школу можна закінчити.
Зачекай, зачекай. Один клас – це цілий рік. І так 12 років.
Я точно хочу до школи у перший клас, бо талантів безліч маю. І танцюю, і співаю, ще навчуся я читати, і писати, і рахувати. Літери я багато знаю, цифри в зошиті пишу, і, напевне, точно знаю, рідних я не підведу. Ось так.
Вівчар Владислав Васильович. Головенко Софія Русланівна. Григорів Віра Іванівна. Давчук Вероніка Олегівна. Шевченко Кирило Вікторович. Лопатюк Олександр Іванович.
Мельник Аліна Ігорівна.
Поліщук Софія Сергіївна. Чернецький Давид Олегович.
Руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Тож у своїй молитві згадаємо всіх захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Слава Ісусу Христу! Шановні вчителі та учні, сьогодні найщиріші поздоровлення належиться вам сьогодні в День знань. І ми з вами, напевне, можемо так роздумати ширше, що ми з вами є також учнями і слухачами. Найперше Слово Божого, незалежно від віку, щось говорить нам Слово Боже. Слово Боже нам говорить: шануй батька і матір. На горі Синай Господь дав через Мойсея заповідь, щоб ми шанували тих, які нас привели на світ, які дали нам життя. Слово Боже говорить: поважай наставників твоїх, шануй вчителів. Як апостол Павло в посланні до євреїв каже, шануй наставників твоїх, вони навчають тебе, щоб вони навчали тебе з радістю, не нарікаючи, бо це не корисно тобі. Нині моя місія, як казав Ісус Христос, я на те родився, на те прийшов. І моя місія сьогодні припіднести всім вам благословення на початок навчального року. І благословення є дуже-дуже важливе. Ми бачимо з Біблії, як Яків благословляє своїх 12 синів. Дивіться, що значить слово благословення. Що Яків сказав кожному із своїх синів, кожному, всім окремо. І все збулося, так, як він поблагословив. Дивіться, коли наші Діти вже одружуються. Яка то велика церемонія вдома, як то батько матір благословляє. Бо без благословення батька матері немає будинку. Тобто будується будинок життя. І дивіться, як важливо те благословення. Так само і нині я хочу припіднести благословення і вчителям, і учням на початок навчального року. Хай Бог благословить вас, Бог Отець, Бог Син і Дух Святий на початок. Успіхів вам і всього самого найкращого. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Казкова осінь до школи прийшла, дзвінком чарівних всіх дітей привела. Хай перший дзвоник, мов спів журавля, веде до мудрості, світла й добра. Слава Ісусу Христу! Вельмишановні гості, дорога шкільна родина, під жовто-блакитним прапором, з вірою у перемогу, з молитвою на устах про наших героїв, воїнів, титанів, ми розпочинаємо новий навчальний рік. Ми перегортаємо ще одну сторінку нашого шкільного життя. Сьогодні українська земля святково прибрана у вишиванки. Вишиванка – це не мода, це код гідності, це код нації. І як ті соняхи, що тягнуться до неба, так і наша мрія, віра, молитва в перемогу возносяться до небес. Сьогодні ми тут, бо ми маємо місію. Місію навчати, місію зростати, місію виховувати, формувати фундамент майбутнього. Дорогі випускники 25-26 навчального року, ви те покоління, на долю яких випали карантинні обмеження, зв'язані із ковідом, роки повномасштабного вторгнення ворога на українську землю, а як наслідок довготривале дистанційне навчання, онлайн-уроки, тривоги, сирени. Але я, знаючи вас дуже близько, хочу сказати, що ви надто відповідальні, ви надто дисципліновані, надто організовані, і ви з тим всім справляєтесь.
Я впевнена, що в кінці навчального року ви скажете: так, ми готові йти далі. Але школа навіки в моєму серці. І першого 11 класу. Сьогодні ми з вами розпочинаємо і вирушаємо у казкову подорож, у чарівну країну знань, у чарівне королівство знань. І тут вчителі, мудрі наставники, які все знають, вони навіть знають формулу щастя, вони будуть вашими провідниками. А батьки ваші будуть вашими лицарами і феями, вони будуть вашими першими помічниками, будуть вам допомагати збирати ранку портфель, шукати все необхідне приладдя і необхідний одяг, який десь там заховався у шкафах. То що ж, вирушаємо у нову подорож, на якій ми зустрінемо перемоги і нові відкриття. Шановні колеги-вчителі, ми є з вами отими провідниками до світла. Ми є з вами не просто кадрами освіти, ми з вами є архітекторами мрій і провідниками у цій країні знань. То я ж хочу побажати, щоб ви мали не тільки силу це все подолати, але й мали натхнення до праці. І якщо ми добре знаємо, що ми те, що засіли, воно не так скоро сходить, але воно зійде обов'язково через роки. І ви отримаєте слова подяки від своїх випускників. А я вам щиро дякую за розуміння, за підтримку, за втілення у життя тих планів та ідей, які ми
За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі, спокон віку Прометея та мора карає, що день Божий ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові, серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сипі, не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава.
І воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики, повіки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Молитеся, поборете, хай вам Бог помагає. За
Запрошуємо на перший урок учнів та вчителів. Мирного та успішного навчального року! Зі святом! Дякуємо за увагу!
Перший дзвоник кличе нас, світлий день шкільний наш час. Знову мрії на просту.